Якщо ви вже кожного дня сходите з розуму або ж від самої думки про те, що вам треба вдягати дитину, вести її на вулицю, чи вам просто хочеться, щоб дитина вже нарешті їла самотужки або ж збиралася самостійно до школи. Все, що я сьогодні розповім у цьому відео, стане вашою чарівною паличкою і врятує багато нервових клітин, ваших і дитини. Привіт-привіт! Мене звати Поліна, я мама-дослідниця, психолог за освітою і хочеться думати просто адекватна людина. Головна порада, ну дуже, дуже банальна, але водночас і найдієвіша. Перестаньте робити все за дитину. Зачасту батьки, які найбільш за всіх скаржаться на несамостійність дітей, зробили їх такими самотужки. Але гарна новина – це можна виправити на будь-якому етапі. Просто перестаньте нагадувати, бігати і гавкати за дитиною, виконувати замість неї її ж обов'язки. Ну і зараз я вже відчуваю, що ви мені хочете сказати щось типу «Поліна, так він чи вона ж взагалі нічого тоді робити не буде. Буде все забувати, або ж на вулицю взагалі не вийдемо». Та ні. Якщо ваша дитинка ще зовсім маленька, то у вас ще є час для того, щоб вибудувати систему самостійності. У кінці цього відео я поетапно розкажу схему, як це робити на прикладі одягання. Тож, додивіться до кінця. А якщо ваша дитина старша, то вам просто необхідний час для того, щоб повернути цей крейсер на свій курс. Перед основною частиною цього відео не забудьте підписатися на цей канал і натиснути дзвіночок для того, щоб не пропустити мої нові відео. Не нагадуйте дитині робити щось, що і так входить в коло її можливостей. А, наприклад, одягання входить вже в це коло десь близько з двох років. Коли ви надмірно допомагаєте дитині з будь-чим насправді, ви подаєте їй сигнал, що вона не справляється, що ви в неї не впевнені, що ви в ній просто сумніваєтеся і сумніваєтесь в її можливостях. Не варто по триста з гаком разів нагадувати дитині щось зробити, тому що тоді її мозок не працює на те, щоб запам'ятати і, власне, виконати цю задачу. І так, після одного вашого прохання дитина може і не згадати про це, і не зробити, а вже ж. Але натякніть їй, дайте відчути їй наслідки своєї бездіяльності на собі. Для того, щоб зранку все встигати зробити, що ви собі напланували, що маєте зробити, просто ставте будильник раніше. Тоді ви будете уникати цього підганяння і своєї агресії. Особисто я дуже бішусь, коли запізнююсь. Тому, розуміючи якусь неквапливість своєї дитини, я ставлю будильник завчасно. Або ж інколи все ж приймаю той факт, що ми запізнюємося. Я проговорю з дитиною, що мене це дуже засмучує, і для мене важливо робити все вчасно.
А вже ж дитина не одразу це розуміє, і взагалі в дитини ну, ще не так розвинено поняття часу, взагалі то так, і питання там запізнення чи не запізнення кудись. В неї є лише тут і зараз. Але через постійні проговорювання, це не з агресією, а просто проговорювання, ви просто ділитеся своїми відчуттями і власними переживаннями на це, дитина згодом почне розуміти хоча б емпатійно, що ви відчуваєте, і буде намагатися все ж таки робити все вчасно. Але пам'ятайте, що відносини набагато, набагато важливіші за будь-які плани, запізнення, ну і так далі. Можете писати to do list, список того, що треба зробити і в якій послідовності. Для маленьких, так і для великих дітей це дуже круто працює, бо це такий собі елемент гри. Якщо вам вдасться це зробити ще більш інтерактивно, наприклад, на якійсь меловій дошці, чи якось маркером малювати, чи якісь магнітні дошки є, насправді безліч варіантів для цього, то це буде взагалі просто супер. Діти відчувають цю посильну для них відповідальність і в той самий момент відчувають контроль над своїм власним життям. А це для будь-кого дуже приємно. Якщо і списки не працюють, то запропонуйте дитині, власне, їй поставити будильники на своєму там телефоні чи десь там з, з помітками, нагадуваннями, що треба зробити в саме цей момент часу. Не забувайте вносити туди ще й нагадування про відпочинок. До речі, це крута стратегія і система для роботи з дорослими в тому числі. Якщо ви дуже часто перепрацьовуєте, не даєте собі часу для відпочинку, або ж навпаки забагато віддаєте часу на відпочинок і потім не встигаєте важливі робити справи, то от така система будильників дуже круто систематизує, дисциплінує і допомагає балансувати між роботою і важливими речами і відпочинком. Дітки рідко спроможні робити багато речей одночасно. Навіть дорослі, які вважають себе багатозадачними, з дуже маленькою ймовірністю виконують всі ці завдання з однаковою якістю. Дітям же це важко ще в десятикратно. Тож, коли дитина дуже захоплена чимось, то ваші тисячні нагадування не допоможуть їй виконати це. Це тільки вас збуджує і викликає дуже багато агресії і роздратованості. Пам'ятайте про те, що вам треба знайти якийсь спосіб переключити увагу дитини на себе, а вже потім щось просити. Ну і тепер перейдемо до обіцяної системи, стратегії, покрокових етапів вдягання маленьких дітей. Дайте дитині вибір. Нехай вона обирає між двома завчасно вибраними вами речами. Наприклад, ти хочеш цю кофтинку чи цю кофтинку. Але невеличка ремарка. Я сама особисто цей етап проходила і думаю, що це багатьом буде дуже влучно і вчасно.
Якщо ваша дитина знаходиться у віці десь півтора-два роки, ви можете зіткнутися з тим, що ви щось пропонуєте дитині на вибір, а вона обирає, а згодом, як тільки ви це там виконуєте, чи вона вдягає якусь кофтинку, вона різко передумує і починається істерика, що вона хотіла іншу річ. І це може тривати достатньо довго, туди-сюди, туди-сюди. Якщо континування істерик займає у вас дуже багато часу та енергії, то рекомендую на цей період протистояння і отакої кризи просто пропустити цей етап з вибором. Коли цей гострий період невизначеності і протесту пройде, ви зможете до нього повернутися, коли дитинка стане ну трошечки старшою. І це прекрасний метод, який дуже круто працює і в подальшому. Якщо дитина ще зовсім не вміє вдягатися сама, але вже дуже добре виридує, то вам нічого не залишається, як перетворити це вдягання на гру. Можете спочатку поплескати в долоні, просто для того, щоб дитина сфокусувалася в моменті на вас. У такому маленькому віці дуже важливі саме дії. Торкайтеся дитини. Тобто, наприклад, питайте в дитини, ми зараз почнемо з лівої ножки чи з правої ножки. При цьому торкайтеся лівої ножки, правої ножки. Поки дитина думає, ви можете швидесенько її вдіти. Або ж вона справді може обрати, наприклад, сказати з лівої. І ви почнете вдягати ліву, потім праву, ну і так далі. І так зі всім загальним одягом. Як на мене, дуже-дуже допоміжний пункт – це створити умови і можливості для дитини, для її самостійного вдягання, самостійного прийому їжі, самостійного туалету, самостійної гри, ну і так далі. До речі, приклади того, як можна облаштувати ці зони для дитини, задля того, щоб спонукати її до самостійності, я розказувала і показувала у цьому відео. Тут зібрані реальні кейси з нашої власної квартири, як я її облаштувала задля того, щоб дитина могла більше речей робити самостійно і не турбувати мене. Сподіваюсь, це відео було для вас дуже корисним і цікавим. Підписуйтесь на цей канал, натискайте дзвіночок, ставте лайк, ну ви все це знаєте вже. Любіть і бережіть себе. До нових зустрічей! Па-па!